Пояснює у Матея двадцять п'ята глава. Щоб не чути, почути тих слів. Ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготовлений дияволу і ангелам його. Щоб цього не почути, а воно може статися. Ми не знаємо того дня, або ти готовим. Тому будьте пильні, увесь час моліться. Якщо ти навчишся постійно слава Богу, що би тобі хто не сказав, ти не осудив ту людину. Це від Бога було. Та людина не при чому. Бог мені допустив. Як був не, якщо не це було не від Бога, Бог не допустив би, якщо це Богу не було для мого добра. Значить, для чогось він мені це допустив. Щось хотів мені розкрити через мої спокуси, через мої впадки. Дякую тобі, Господи, слава тобі за це все. Чи збережу я тоді душу через цю молитву, слава Богу? Від зла, від злопам'яті. Через збережу себе душу від злопам'яті, від обіди, від духа падшого. Чи збережу свою душу? Збережу. Тому постійно моліться, бодрствуйте, бо сатана, як лев, може підкинути свою правду, яка вас погубить, яка вас вб'є. Прийдіть до мене всі, втомлені і обтяжені. Це є молитва. Слава Богу, слава Богу, слава Богу, за кожну хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу, за кожну хвилину життя. Слава Богу, Слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Нам треба осмислити, що дорожче нашій душі на цій землі більшого скарбу нема. Душа найбільший скарб. Бо ви можете осмислити, що ваша душа обмита кров'ю самого Ісуса. То наскільки наша душа вища за кров Ісуса? Хоча це Боже, а вона вища. Пораді тієї душі піт стає людина. Бере людське тіло, бере людську душу і освячує своїм божеством. І Слово стало тілом. Тобто Ісус взяв тіло. Не тільки тіло, Він взяв і душу раді твоєї душі. Він раді твоєї душі розп'явся. Він раді твоєї душі пострадав. Ти не розп'явся разом з ним. Ти своє тіло не розпинаєш, бо тобі жалко твоє тіло свиняче. <laughs> Простіть мене грішно. А що я сказав свиняче, бо свиня болото любить. <laughs> Як в болоті постійно риється, воно буде, це болото є твій гріх. Він розп'яв своє тіло Боже раді твоєї душі. А ти не хочеш розп'ястися, умерти з Христом, як тілесна людина разом з Христом бути розп'ятим. Це є піст, це твій язик, це твоє мислення. Без мене не можете ви цього зробити. Так прийдіть до мене. Чому треба церкву триматися? Постійно сповідатися, причащатися. Бо як та одежа, якщо довго не стираєш, не переш, пахнути починає.
Добра господиня тримає в чистоті свою кімнату і то ще й кожного дня. Ти одіваєш плаття, як йдеш на весілля, бо там тебе мають побачити. А чого не одіваєшся в Христа, в Духа Його, якщо ти маєш стати перед Христом? Пам'ятаєте, що хто один зайшов на весільні одежі? Куди він попав? Там, де плач і скрегет зубів. Ти цього хочеш? Та вдягнися в любов, в доброту. Для того розпни свою плоть, бо вона не дасть тобі. Вона хоче фізичне плаття. Вона хоче фізичну красоту. Тоді знов вертайся. Де та красота в що на цвинтар лежить? Де ти її плаття? Де її прическа? Де її слава? Бог цього не хоче, Він любить тебе. Він дуже тебе любить. І тому про ці речі ми будемо говорити другий раз. Про прощення. Дальше. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Мир Господній сходить на вас. Мир Господь наповняє зараз вас. Дух Господній звільняє ваше серце від тяготи, від каменя, від тривоги. Господь лікує вашу душу Духом Своїм Святим. Відпускається камінь з душі, тривога. Душа оживляється ваша, мир наповняє вас. Дух Святий зійшов на вас. Слава Богу,
Слава Богу,
слава Богу,
слава Богу за кожну хвилину життя.
слава Богу за кожну хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя.
Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя.